Ранок. Тихий добрий ранок. Добрий ранок усім. Житомирщина. Мінус 16. Коники на дворі. Конюшня за ніч пуста. Ні однієї соломинки. Мороз значно підсилює апетит у коней. Люблять отак трошки викинуть на сніг і вже там потихеньку підбирати. Красунчики, дочекаємо сьогодні трошки обіду, можливо, трошки мороз спаде. І спробуємо на санках покататись, да? Знову. Ай, хорош. Хорош. Ось яка Аїшка. Мороз рипить. Коні хрумтять. Їж, їж. Нема в мене нічого, нема для вас нічого, ні. Нема. Ідіть їжте сіно. Потім дам вам морквинки. Холодно. Коні такі з підвищеною <laughs> енергійністю рухаються. А, ну все, пальці замерзають. Дивимось далі. Так. І ось нарешті ми запряглися.
Помаленьку, по рівній дорозі, як то кажуть. Отримуємо насолоду. І коні, і ми. Ну, наша задача, щоб коні не боялися цих прогулянок, а хотіли їх. З задоволенням ловилися, з задоволенням чекали на людину, як та собака, яка проситься погулять. Ось така краса. Зйомка від першого лиця. Іша думає, була б я запряжена, я б вам показала, як треба бігти. Як треба воза тягнути, да, Іша? Професіоналка.
Ми додому. Що я вам ще хотів про коней розказати. Ось ми вже дали такий значний кружок, не буду там казати, скільки кілометрів, багато. Коні мокрі, але додому хотів я їх перевести на крок, щоб вони трошки пройшлися. А вони додому хочуть рисю і все. Не можу я їх якби, не хочу їх уже теж через силу стримувати, хай вже пробіжаться, може там чуть далі в селі трошки дам пройтися. Додому біжать і все, неважливо скільки кілометрів. Мокрі якби, мінус 11 зараз, але біжать. Що це значить? У коней дуже є така характеристика. Від природи вони взагалі-то, це треба пам'ятати, що вони від природи ледачі. І вони схильні економити свою енергію. Енергія їм потрібна для того, щоб в разі необхідності завжди її мати і втікти від хижака. Тому вони по природі не бігають багато, вони ходять. Якщо можна ходити, вони ходять. Але якщо вони от бачать, як то кажуть, світло в кінці тунелю, вони здатні набагато на що. І ось таке світло в кінці тунелю — це дорога додому. І неважно, як вони би були б заморені, вони будуть туди бігти. І ось таку їхню схильність, так, тобто працьовитість, якщо вони розуміють, де кінець, треба використовувати в навчанні, в роботі. Тобто, бо якщо коню відразу, тобто, ну, дати незрозуміле яке навантаження, і він не бачить і не розуміє, де кінець того, ото звідти і появляються ці натуристі коні різні, які потім попадають на м'ясокомбінати. А якщо коня хоч на бігову, хоч на якусь вагову роботу втягувати поступово, тобто дати йому спочатку там 100 кг потягнути, потім 150, потім 200. Він розуміє, що ага, 5 метрів протягнув, буде кінець, добре, протягнув. 10 метрів протягнув, буде кінець, протягнув, значить. І далі він зможе більше і більше. Навіть не то, що фізичну силу він натренує, він психологічну свою силу натренує. А якщо його зразу Вцепить йому, я не знаю, тону і бить його лупить, бо він типа здоровий, він морально здасться, і він, ну, він, можливо, його би і потягнув би в іншому випадку. Але в тому, ну, на силу, він його просто кине, він просто буде брикати, він просто, ну, вириватися буде, але він його чисто, ну, якщо розуміє хто, що таке натуристі коні. Оце натуристі коні роблять оці натуристі люди, роблять натуристі коні. Випряг я свої коники. І що я вам скажу по розходу сіна в такий мороз? Значить, сміло три тюка на трьох коней по 15 кілограмів в день і три тюка по 15 кілограмів на ніч. Тобто кожному по тючку на ніч і кожному по тючку на день в такі морози. І вони сміло їх з'їдають, ці мої коні. І тому, якщо я рахував, що в мене там собівартість тюка 50 гривень приблизно, так от вам на сутки 6 тюків мені треба на трьох коней, це 300 гривень на сутки. Якщо купувати сіно, відповідно 600 на сутки. Це ось до, грубо говоря, там, якщо морози з 1 січня і до березня. Отак. Такий. А до цього було десь на тючок менше, на півтора навіть. Ось така математика. Так, ну коники набігалися. <laughs> Я їх, коротше, не сильно вони так змокріли. Ну, змокріли, але не так, щоб сильно. То зараз трошки он ще сонечко є. Плюс вони їдять, зігріваються, а конюшня в мене все рівно не отоплюється, то я в конюшню їх не ховав. Тобто випряг і хай сіном зігріваються. Вон Марта у нас така, да, Марта? Хороша, да? Ти теж трошки змокріла, да? Ой, я тебе, о, так, почухаю, почухаю, почухаю тебе. Отак, молодець. Їж. Ну, таке, змокріли трошки. Але нічого страшного. Бачите, відганяє мене, не хоче, щоб я біля неї їжу її проголодалася. Не хоче, щоб їжу забирав. Тобто домінантна кобила, вона все ж таки, бачите, оце знаки, що вона не хоче, щоб я їй тут заважав, да? Бо тут її кормушка. Але треба це все рівно замічати, практикувати, і вони повинні вчитись спокійно їсти при нас, при людях.
Молоді такого не роблять. Чому не роблять? Тому що вони тут в цьому табуні не займають найвищу ієрархію. Найвища ієрархія тут у цієї кобили Марти. Тому вона має право тут відганяти, да? Трошки їх, але не мене. Так, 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 все, почухав, хватить. Назад, назад. Молодець, їж. А може, це вона й не до мене показувала, тому що коні, ви ж знаєте, вони зір навколо себе на 360, можливо, вона це на них трошки замахувалась, щоб вони понімали, що вона там повинна одна їсти. Хай їдять. Дякую всім за увагу. Любіть своїх коней, в кого вони є. А в кого коней нема, мрійте, щоб вони у вас були. І вони у вас обов'язково будуть. Якщо ви цього дійсно захочете, все можливо в цьому світі. А як і не буде, то теж не страшно. Інколи приємно навіть просто на чужих подивитися і отримати задоволення естетичне і психологічне. Всім до побачення!